Всім доброго понеділка, доброго тижня початку. Сьогодні ефір у нас зі Львова. Як завжди стараюсь в першій годині зробити ці ефіри. Тема сьогодні, знаєте, вчора у нас, у нас лідерська програма три крапка нуль. І вчора ми проводили по неділям, проводимо читацький клуб. І вчора розбирали фільм «Засновник». Рекомендую всім подивитись. Дуже крутий фільм про Рея Крока, який, скажімо так, побудував мережу Макдональдс. І там вся історія, якби, як це все сталося. І там початок дуже цікавий. Це він, коли він комівояжер, продає то стаканчики, то тарілочки, то міксери він продавав, да, для молочки. І про що цей фільм? Про наполегливість, про постійний пошук е, можливостей е, людини, яка не здається, людина, яка вірить сама в себе, і людина, яка почула дуже багато «ні» в своєму житті, да? І він попадає в Сан-Бернардіно, де попадає в ресторан Макдональдс, він туди просто заїхав продати міксер, і він просто бачить схему, дуже класне обслуговування, дуже з простим е- пакетом, продукцією, скажімо так, ну, меню, і як його швидко обслуговують. Да? Дівчата на роликах тоді в тому Макдональдсі, поки він розрахувався, поки він сів в машину і хлопнув дверми, е- зачиняючи їх, да, дівчина вже йому поставила піднос з тим, що він замовив, да, там, з бургерами, з картоплею, не знаю, з чим ще там. І він побачив ідею легкого, простого бізнесу, такого стандартного, системного. І він хапається за цю модель. Власника були, були Мак і Дік, да, два брати, які, ну, цей ресторанчик зробили. Да, вони умнички, вони молодці, цей ресторанчик зробили, але масштаб їхнього польоту не дозволяв їм а, бачити, що це може бути крута мережа, а, крутого ресторану, от, з дуже стандартизованим підходом і так далі. Рей це побачив. Рей за це зачепився, і потім вся історія їхніх відносин, як він будує цілу мережу, да, і мережу дуже круту. І на сьогоднішній день той Макдональдс, який ми знаємо, це фактично його дітище. Да. Про що я? Да? Ми от займаємось бізнесом туристичним, інкрузис, і треба сказати дякую Майклу Хатчесону, який побачив теж можливість в туризмі будувати мережу. А будь-який бізнесмен, він, будь-який бізнесмен, він <coughs> Питання саме номер один – це клієнтура. Да? Збут, клієнтура, дистриб'юція, хто купить його продукцію чи його послугу. Кожен просто мріє про це і якби над цим працює. <clears throat> Сам продукт може бути і крутий, але збут може бути поганий, і саме найкращий продукт вмре, так і не народившись на ринку. Да? Сьогодні, до речі, одна з наших партнерів робила стрім, ефір на тему того, що піраміда не піраміда. Да? Та не про піраміду розмова має бути. Розмова має бути про мережу, про мультиплікацію. Так само, як в Рея Крока, коли він пішов з ідеєю Макдональдса <clears throat> до бізнесменів, як вони почали спотворювати цю ідею Макдональдса, да, там почали щось свої продукти додавати, там, щось придумувати, там, хот-доги, котлети якісь жарити, там, ну, коротше, там ціла історія. І він зрозумів, що з цими людьми він кашу не зварить. І в нас так теж часто всі думають, що от ми побігли до бізнесменів класичних, да, і все буде окей. Ніфіга не окей. А, і Рей, Рей а, він а, в цьому фільмі, в цій історії Макдональдса, він зробив дуже прикольну річ. Він зрозумів, що є люди в суспільстві, є люди, які хочуть відкрити власну справу. Багато людей, які хочуть змінити життя своєї родини, своєї сім'ї, своїх дітей. І він почав запрошувати людей, які бажають, ну, займа-, зайнятися підприємництвом. Там це дуже чітко видно, там видно, як він проводить, як він їх мотивує, як він їм продає цю ідею, <coughs> можливості. <coughs> Там, до речі, дуже класно показано, що там люди приходять сім'ями. Сім'ями приходять на е, прийняття рішення, підписання договору е, з Реєм Кроком, да, на відкриття Макдональдсів, на те, що вони беруть стандартну модель, франшизу, хочете так це називайте, да, е, і будують. Все, стандарти є, меню є, продукти поставки є, е, схематика роботи самої кухні і самого ресторану є, сервіс обслуговування є, бренд Макдональдс, дві золоті дуги, як там оранжеві, помаранчеві, да, дуги, все є, бренд є. Береш все і робиш. Так само в нашому бізнесі. Майкл Хатчесон, він зробив стандартний продукт, клуб InCruises, так само продукти InStays, і Він цю модель запропонував людям. Не бізнесменам, людям. Звичайним людям, а фактично споживачем і є ці люди, які будують цей бізнес. Це саме найкрутіше, коли е, бізнес ваш будується за рекомендацією. Люди, які скористались цією послугою, скористались цими пакетами, скористались цим відпочинком, люди, які е, побачили в цьому можливість, вони рекомендують іншим: візьми, попробуй. Я це пройшов, я це пройшла. <coughs> Круто, все, підключайся. І так будується мережа. От саме про мережу. Я не розумію, чому всі там дуже часто е- концентруються на тому, що це піраміда. Зрозуміло, що було купа на ринку фінансових пірамід, особливо на нашому пострадянському ринку це все відбувалось, це все епопея, і всі чомусь от тримають це в голові, от все. Ні. Фінансові піраміди – це коли немає продукту. Якщо ви бачите бізнес, вам пропонують кудись внести кошти, але за ці кошти немає ніякого продукту, це фінансова піраміда. В нашому ж випадку в нас продуктом є туристичні послуги. Туристичні послуги від крутих операторів. Да? Беремо готелі, зайдіть. От зайдіть за посиланням до цього відео або в шапках профілів моїх, там є силочка. Зайдіть, зареєструйтесь англійською мовою. І це от сама реєстрація, вона безкоштовна. І у вас є можливість зайти на продукти InStays, InCruises і подивитись, скільки пропонується різного виду туризму по всьому світу через площадку InCruises. чотириста тридцять тисяч готелів по всьому світу. Все, що ви купуєте а, в турагентствах, ви можете спокійно зареєструватись, забронювати через нашу площадку InCruises. І собі ці готелі купити з дуже класною ціною, з дуже класними знижками, все від операторів. Є гарантія ціни, якщо ви раптом десь знайдете потім на букінгу протягом доби <coughs> з моменту бронювання ціну нижчу, ви робите скрін, відправляєте в компанію, і компанія вам компенсовує різницю. Навіть на це компанія йде. Компанія чітко каже, у нас найкраща пропозиція на ринку. Є, є пакети Insider Pricing, це можливість купити зі знижкою сімнадцять відсотків миттєво. Да? Продукт класний? Класний. Сім'я на це заслуговує? Заслуговує. І так само в нас в бізнесі дуже часто кажуть, запрошуйте разом чоловіка і дружину, для того, щоб вони разом приймали рішення, і потім навіть було розуміння, що аккаунт може бути удвох, і потім вони можуть скористатись аккаунтами, цими двома аккаунтами для купівлі тої чи іншої подорожі.
Це дуже вигідно, коли в сім'ї є два аккаунти. Так само тут, як в історії з Реєм Кроком, да, з Макдональдсом, де він всюди запрошував, старався запрошувати, щоб приходили чоловік і дружина. Дуже було кру- круто видно, коли чоловіки приймали рішення, а дружини їх підтримували. Це про партнерство, про партнерство на все життя, да, не тільки там любов, сім'я і так далі, да, а, а, а і партнерство у бізнесі. І потім було круто, коли він приїжджав в ті нові е, Макдональдси відкриті, де він бачив, як жінки допомагають своїм чоловікам вести цей бізнес, його обслуговувати. Ну, це крутяк. Це крутяк, партнер, який живе разом з тобою і будує разом з тобою бізнес. Так само в inCruises. І не тільки чоловік і дружина сім'ї можуть мати пакети, але й діти від вісімнадцяти років дозволено реєструватись в цей бізнес, в цей клуб. Від вісімнадцяти років діти теж можуть стартувати як круїзери, члени клубу, або як е, партнери клубу і будувати цей бізнес. Я дуже багатьом батькам <coughs> от, рекомендую, а взагалі дітям, от цим юним дітям від вісімнадцяти років і, і, і далі, да, стартувати в цьому бізнесі. Рано чи пізно, я думаю, і до цього віку ви десь подорожували, десь відпочивали. Мати в себе а, просто аккаунт в inCruises а, з найкращими пропозиціями, з найкращими послугами, найкращими умовами по відпочинку, я вважаю, повинен кожен мати. І е, старт в такому юному віці в цьому бізнесі, стандартизованому, без меж, який легко мультиплікується, який легко долає бар'єри міжнародних кордонів. Да? Це не тільки в Україні ви його будуєте, якщо ви реєструєтесь в Україні. Ви можете будувати його по всьому світу, без кордонів. Реферальне посилання, яке у вас з'явиться, коли ви зареєструєтесь і оплатите партнерку, то у вас з'являється реферальне посилання, яке ви можете відправити будь-якому другу, будь-якому знайомому і незнайомому до цього моменту незнайомій людині. Чи це чоловік, чи це жінка, неважливо. Да? І людина реєструється, вона вам за це дякує, і це може бути будь-яка країна. На сьогоднішній день в мене реєстрації є і Америка, і Європа, і Азія, і Африка. Я туди літав? Ні, я туди не літав. Але туди долітає реферальне посилання. Все, що ви можете зробити, людині показати, в Zoom зустрітись, наприклад, да, якщо це далекий за кордон, провести зустріч. А можна людину запросити <coughs> в четвер в двадцять нуль нуль ми проводимо зуми, да, якщо ви в нашій команді. Вівторок в двадцять нуль нуль ми проводимо зуми по бізнесу, в четвер більше по відпочинку і трошки по партнерству. <clears throat> Вибачте, трошки простив. <clears throat> От.
<clears throat> Рефералка долітає всюди, бізнес будується дуже легко. В Україні є партнери, в яких є більше ста країн от в цій мережі. От в цій мережі. От запам'ятайте, ніякі не піраміди, мережа. І компанія за це віддячує, за те, що ти будуєш мережу, тобто ти будуєш клуб, ти будуєш споживчий ринок. Да? Компанія за це тобі віддячує, вона тобі починає робити виплати. <clears throat> І навіть якщо в тебе там п'ять і більше партнерів з'являється на твоєму першому рівні, скажімо так, да, прямі партнери, то компанія навіть за тебе починає платити твої щомісячні внески в накопичення, тобто ти вже нічого не платиш компанії. Компанія за тебе вже накопичує, вона каже: я тобі дуже дякую за цю пророблену невеличку роботу. От, і я за тебе починаю платити. І фактично ви отримуєте по двісті доларів, круїзних доларів щомісяця на свій рахунок. Якщо ви таку роботку зробили, дві тисячі чотириста до кінця року маєте. Будь ласочка, це вже гарний а, круїз в класній каюті на класному кораблі, де all-inclusive. <clears throat> Ви за ці гроші можете купити каюту, в якій можете відпочивати ви, ваша друга половина і ваші діти. Це все входить в вартість. Тобто ви не за одного платите. Круто? Круто, дуже круто. От. <clears throat> Що треба, щоб стати партнером? Треба зайти за реферальним посиланням, зареєструватись, подивитись, прийти на презентацію або зв'язатись зі мною. Да? І ми пройдемо, можемо індивідуальну презентацію зробити, я можу її зробити в Zoom. Кому це цікаво, в індивідуалку, хто хоче зайти вівторок або в четвер двадцять нуль нуль, послухати, подивитись. Прийняти рішення. Ще раз кажу, гроші приносять мережі. І далі старт. Партнерка коштує дев'яносто п'ять доларів раз в півроку. дев'яносто п'ять доларів раз в півроку. Кожного півроку ви платите по дев'яносто п'ять доларів за партнерку. Найдіть бізнес, де витрати складають шістнадцять доларів в місяць. Ну, дев'яносто п'ять на шість, там, грубо кажучи, шістнадцять чи сімнадцять доларів, да, виходить якби в місяць витрат. Знайдіть мені такий бізнес, де по ціні обіду <clears throat> ви можете будувати міжнародний бізнес. Я таких бізнесів не знаю. Може, хтось знає, я не знаю таких бізнесів. Міжнародний будувати. Причому за вами буде стояти крута компанія, міжнародна компанія з ліцензіями в Америці. Все офіційно, всі платіжні системи міжнародні.
Тобто регулятори ринку фінансових послуг, оплат, вони працюють з цією компанією, значить вони визнали її прозорою. Ніхто би не працював з компанією, яка є непрозорою. Все просто і понятно. Банк, який обслуговує, це банк в Лондоні, який вже має там історію більше ста п'ятдесяти років, теж не працював би з компанією, в якої би щось було неправильно фінансово і так далі. Тому забуваємо про фінансову піраміду і починаємо розуміти, що саме головне – це е, мережа. Мережа, яку ви будуєте, мультиплікація. І от фільм «Засновник», ще раз, от вчора його розбирали, він дуже класно це показує. От коли ви подивитесь фільм «Засновник», вам все стане зрозуміло. Мережа. Кожен бізнес мріє про розмноження. Кожен бізнес мріє для того, щоб його було більше географічно і не тільки. Кожен бізнес мріє про круту дистрибуцію. І на це валить купу грошей. Да? Тут же все побудовано трошки по-інакшому. Інтернет дозволяє прямі комунікації в будь-якій точці світу, реферальне посилання, а реферальне, це реферальний бізнес, реферальне посилання долітає в будь-яку точку світу. Все, так будується цей бізнес на нових технологіях. <coughs> І весь ваш бізнес, він знаходиться в смартфоні. Ще раз повторюю, якщо бізнесу нема в смартфоні, в сучасному якби, світі, в сучасному ринку, то у вас нема бізнесу. Це щось таке, знаєте, відкрив магазинчик біля хати, називається, або цех там біля хати. От, все має бути в інтернеті, все має бути в смартфоні. Я думаю, що в кожного в телефоні багато різних додатків стоїть. Додатків таксі, додатків банків, додатків доставки їжі, додатки там, якихось ще послуг, да, і так далі. Нової пошти, наприклад. Да. Працює? Працює. Чому туризм не може бути таким самим додатком? Може і працює, і є. Вже більше мільйона сімсот тисяч по всьому світу людей мають такий додаточок у своєму смартфоні. Користуються ним і будують цей бізнес, або просто користуються послугами, туристичними послугами, не переплачуючи за чужі офіси, за чужих людей, за чужі бізнеси, за чужі оренди, за чужі податки і так далі, і так далі. Все. Купуємо по цінам від операторів. Компанія заробляє на тому, що вона дає завантаження операторів, і компанія ще й віддячує вам грошима. Скільки можна заробляти, да, в цьому бізнесі на туризмі?
Перший рівень, маркетинг-директор, саме мінімальний заробіток шістсот доларів. Відкрийте сайти, робота точка ю а, work точка ю а і подивіться середню заробітну плату по Україні. Не треба нікуди їхати. Ви можете тут заробити ті самі гроші. Другий рівень, сеньор маркетинг-директор, це дві тисячі доларів, які ви можете заробити мінімально. Багато хто виїхав за кордон, зрозуміло, війна, люди виїхали за кордон. Навіть половини багато хто не має, а на сьогоднішній день живучи за кордоном, на соціалці і так далі. <coughs> Від цієї суми. Все реально. Все реально, і з України виїжджати не обов'язково, щоб будувати а, такий рівень. Що треба? Прийняти рішення і побачити можливість, як Рей Крок побачив можливість в стандартизованому бізнесі Макдональдс. Я вам того бажаю. Дякую за сьогоднішній ефір, хто був присутній. Бажаю прийняти рішення, бажаю зайти по рефералці, зареєструватись, подивитись. Більше двадцяти одної тисячі круїзів по всьому світу, чотириста тридцять тисяч готелів по всьому світу. І користатись цією послугою, щоб у вас з'явився помаранчевий такий значок додатку InCruises, да, in в вашому смартфоні, як і інші будь-які додатки, якими ви користуєтесь. І ви зрозумієте, що все це просто. Все. Гарного вам тижня. Бажаю успіху і гарних прийнятих рішень. Обняв від душі.